Вітаю! Мене звуть Наталія Васильєва. Я дуже радію, що сьогодні нарешті можу вам показати Орелію вживу. От дивіться, яка вона гарна вийшла. Малюнки Віталія Лотоцького просто неперевершені. Я швиденько погортаю сторінки і дуже коротко розповім вам історію цієї книжки. Поїхали! У 19-му році Ольга Халепа звернулася до мене як до літературної редакторки. І я познайомилася з романом і була вражена тим, наскільки він справжній, історично правдивий, патріотично щирий, природній. Такими є справжні речі, коли ти з чимось погоджуєшся, з чимось не погоджуєшся, але віриш. І тому я залюбки взялася за видання цього роману, і це був великим кроком для мене, але я не жалкую ні про що. Це реально достойний роман того, щоб його читати, про нього говорити, ділитися враженнями про його прочитання. Я вам тут швиденько погортаю, вона дуже красива вийшла, я дуже старалася, верстала її з любов'ю. От дивіться, тут і букви ці є, ілюстрації неперевершеного Віталія Лотоцького. Якщо у вас є можливість, знайдіть його у Фейсбуці, погортайте його малюнки, вони дуже класні, дуже такі сповнені авторського погляду на світ, якщо можна так сказати. І так вийшло, що роман відкриває напрям художньої літератури видавництва «Літера V». Такий наш дебют. От такий прекрасна така книжка вийшла. Я настільки рада вам її показувати, що, можливо, не дуже красиво говорю, але щирість для мене тут на першому місці. Повірте, я 4 рази читала цей роман, і кожного разу були місця, на яких я зупинялася і витирала сльози. Сльози розчулення, сльози співчуття. Коли слова потрапляють прямо у серце, тобі від них нікуди подітися. Вони просто є. І от такі фотографії. Це фото тих людей, про яких йдеться у романі. Це історія села Яковлівки Лозівського району. Ось такий прекрасний вийшов роман, така чудова вийшла книжка. Де її замовити, ми залишимо всі посилання. Дякуємо за те, що ви дивитесь, дякуємо за те, що ви підтримуєте наше видавництво «Літера V». З повагою і до нових зустрічей!